Також дуже добре і зручно, коли є конвеєрне плодоношення і у черешні. Це, до речі, сорт Дачниця. Ось така вона крупняча. Сорт досить непоганий, але в наших умовах трошки тріскає. І ті тріщі ягодки, ну, їх можна швиденько з'їсти, звичайно, але якщо їх залишати на дереві, то вони що роблять? Правильно, загнивають. Сорт досить такий урожайний, крупнячий. Це вже тут її частково навіть обривали. Отак вона. Там ще з того боку так само. Ягід багато. О. Так от, що я хотів сказати. Це сорт середнього строку дозрівання. Вона зараз у нас 25 червня вже дозріла. Так само на цьому дереві були і більш ранні сорти. Ось тут, наприклад, була черешенька сорту Ярославна. Бачите, плодоніжки, її було дуже багато, вона темно-червона, досить рання, ну не сама рання, але відносно рання. Десь в цьому році 10 червня була вже повністю стигла. Минулі роки перші числа червня вже була стигла. Так само на цьому ж дереві є і інші сорти. Там була Сільвія, ми її вже теж з'їли. Це Мелітопольська, це більш пізня, вона ще не дозріла. От вона така, бачите, закінчиться жовта, почнеться ця червона. Тобто це дуже зручно, коли на одному дереві різні є сорти. Ми продовжуємо споживання, ну, не на два, звичайно, місяці, як в абрикоски, але на місяць цілком реально розтягнути. Це дуже-дуже добре, коли є така можливість.